Вже двадцять п'ятий закінчується. Це, звісно, жесть. М. Але, але, але. Ми ж в цьому році познайомились, ми в цьому році познайомились. Так, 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 все правильно. <laughs> Ем, це правда, це правда. І, ну, взагалі, взагалі, ну, є декілька, декілька речей, які я хочу вам сказати. М, І, і, бо я хочу е, подякувати усім вам, хто був тут зі мною цей рік і, і заходив до мене на стріми. І навіть попри відсутність світла і з усіма проблемами, все одно до мене приходите, ставите крабиків, <laughs> ем, лякайте мене бульками <laughs> і всім. А, так, дякую, дякую, що ви до мене заходите. І ем, коли я починала стрімити в березні, я взагалі не очікувала, що вас буде так багато. А, я, ну, я взагалі не знала, чого очікувати від всього цього, але так. <laughs> Дякую, що ви мене знайшли. Ем, сподіваюся, що ви теж добре провели час зі мною тут і моїми, е, і те, що м, мої стріми також вам дали якихось позитивних е, емоцій і зробили вас трохи щасливішими. Сподіваюсь, дуже на це. <laughs> А, бо, так, ви мені точно приносите купу <laughs> позитивних е, емоцій і спілкування з людьми. Ем, ну, і треба, значить, що, зробити наступний рік ще кращим, ніж цей був, правильно? <laughs> Спробую пододавати вам більше, <laughs> більше кольорів на крабики, більше вам предметів. Зробимо, може, нарешті емоути мені, і може, ем, а може навіть ще щось, ще крутіше. <laughs> Ну, я спробую щось зробити. Ем, а вам усім хочу е, побажати, щоб у вас вийшло все, що ви собі там задумали. Ем, е, обов'язково знаходили час відпочивати і бути з важливими для вас людьми. Е, що там ще бажають? А, сил, натхнення, <laughs> е, безпечного неба над головою. Якось так. Ну так, і виходить, ем, що ми побачимось вже наступного року. Якось так. <laughs> Е, легендарний рік в якомусь сенсі. <laughs> Угу, угу. Так, що ви там мені пишете, що ви мені ще пишете? Дякую за гарні стріми, дякую за те, що погодились долучитись, долучити себе до коготи тих, хто подивився «Володаря перснів». <laughs> Дякую, що мені показали і змусили мене дивитися його. <laughs> О, так, я теж сподіваюся, що ми будемо частіше в кооп іграх, в кооп ігри якісь грати. Треба буде щось організовувати. Це правда. <laughs> Та, та, вам теж всім приємного нового року. Так, так, гарного вечора. О. О. Любов. Не може говорити вже. <laughs> А, але так, обіймаю вас всіх. Е. <laughs>